Бабуся і помідори. Бабуся на ринку товар продавала. Свої помідори весь день вихваляла. Купець підійшов, інтерес проявив. Ці овочі гарні, я їх би купив. Червонець даю за 1 кілограм, товар запакую і вивезу сам. Е, ні, що придумав, 15 бажаю, за менше віддати і гадки не маю. Це дорого, бабцю. Ціну опускайте та свій урожай на банкноти міняйте. 5 днів проминуло. Ціна не змінилась. Старенька в надії у натовп дивилась. І знов покупець підійшов до бабусі. Сьогодні я в настрої, в доброму дусі. 7 гривень даю, забираю товар. Ідіть вже додому, залиште базар. Я бачу, що овочі стали м'якими, бо спека невпильно полює за ними. Ціна не змінилась, складає 15, а краще шукайте п'ятірками 20. Старенька уперто на свому стоїть. Скупі покупці, геть від мене йдіть. 3 дні пролетіли. Бабуся зітхає. І все бізнесменів багатих чекає. І знов покупець підійшов до прилавку та й зменшив наразі фінансову ставку. 2 гривні – реальна ціна помідорам. Я все заберу, та й кінець нашим зборам. Вони вже підгнили, повітря немає, і ваш урожай на очах засихає. З них кетчуп хіба тільки можна зробити, або в музиканта невдаху вцілити. Вам раджу даремно вже завтра роздати, бо клопоту з вивозом будете мати. 15, не менше. Це крайня ціна. Якщо не заплатите, з'їм їх сама. Мінорних співала та жінка пісень. Мішки на смітник. То трагічний був день. Бабусю розсудливість, бач, залишила, здоровому глузду шляхи перекрила. Не варто, мій друже, ціну набивати. Важливо реальний на все погляд мати. Живи в сьогоденні, прозорі не мрій, йди стрімко до цілі та довго не стій.